Ну, я думаю, що ми нарешті зараз відновимо це саме, те, що ми поназбирали. Це, до речі, дуже обідно, бо стільки з цього заліза було, що можна було спокійно бронь заново відновити, компенсувати. Тому ми попливемо заново, знову попливемо туди. Можливо, на цей раз нас це вийде. Можливо. А там ми знайдемо ще човен. Ось. Це що? Ага, все, я поняв. Нам туди треба. Нам ось сюди треба. Я просто не пам'ятаю, куди я тоді уплив, я тоді якось так уплив, непонятно куди. Єдине, що в мене їсти нема, оце погано дуже. Взагалі. А слова зовсім. Ну там на деревах зараз надибаємо. Просто ми тоді так далеко уплили, що я не знаю, що ми зараз відновимо. О! А це що таке? Це нове. О,